Святий Миколай чи Дід Мороз? Хто насправді має бути символом зимових свят в українців? Святий Миколай був реальною людиною і жив у третьому столітті в Римській імперії. За численні чуда, зцілення хворих, піклування про немічних, вдів, сиріт та про дітей церква справедливо зарахувала його до ліку святих. В Україні ми вшановуємо пам'ять про Миколая тепер вже шостого грудня. І у нас віками побутує традиція, що Миколай приходить особливо до діток та приносить їм подарунки, кладе їх або під подушку, чи то в шкарпетку, чи навіть біля ліжка. Щодо Діда Мороза, багато хто міркує, що його придумали в радянський період. Але це трішечки не так. Цей персонаж взятий із слов'янської демонології, і був він повелителем морозів та суворої зими. Називався також Тріскун та Студенець. В українському фольклорі мороз зображений як страшенна потвора, яка шукає будь-якої можливості, аби нашкодити людям та їхньому господарству. Навіть побутують такі етнографічні записи та фольклорні, які засвідчують, що для того, аби задобрити мороза, люди віддавали йому цнотливу дівчину. До речі, звідси і образ Снігуроньки. Як ви знаєте, в радянський період християнські свята заборонялися. Саме тому Новий рік став чи не найважливішим святом усього року. Таким чином, аби витіснити цього Святого Миколая, і придумали подати замість нього оцього доброго дідуся з казок Діда Мороза. І знаєте що? У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, за три дні до Нового року, секретар Це Ка Ка Пе Павло Постишев вирішив зробити дітям свято, прикрасивши ялинку і запросивши туди Діда Мороза. Отак і утворилися ці утренніки новогодні українською, ранкові новорічні імпрези. До речі, цей Постишев також відомий в історії як організатор найкривавішого геноциду проти українського народу Голодомору тридцять другого — тридцять третього року. Тепер ви можете самостійно для себе зробити висновки, чи потрібно пам'ятати про цього Діда Мороза саме в новорічну ніч, чи взагалі потрібно робити дітям подарунки на Новий рік, чи все ж таки повертатися до свого, відновлювати традицію святкування Дня Святого Миколая та Різдва Христового. З прийдешніми святами!